Кекс з персикового пюре. Дуже крутий. Він ще трішечки гарячий, але я хочу його дістати і вам показати. Рецепт цього кексу дуже простий. Дуже простий і... Опа! Вау! Дивіться, який м'ягусінький, як пушиночка, гляньте. Він ще парує. Рецепт цього кексу дуже простий. Записуйте, кому потрібен рецепт. двісті грамів борошна, п'ятдесят грамів какао, одна чайна ложка соди, сімдесят мілілітрів олії, один стакан пюре персикового, два яйця, цукор не додавайте, якщо пюре не солодке, можете трішки додати. Все гарно перемішали, виклали у форму, можете змазати вершковим маслом. Поставили в духовочку розігріту на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною паличкою. А, це дуже смачно. І розріжу я його, коли він схолоне. Не можна різати гарячим.